Є знижки на Бронхалик десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Відомий ютюбер і телеведучий Антон Птушкін зняв документальний фільм про війну і тварин.
Ніколи в житті я не думав, що буду знімати щось про тварин.
Протягом останніх півтора року знаменитий тревел-блогер та ведучий займався проєктом «Ми, наші улюбленці та війна». Це фільм про те, як переживають тривоги, ракетні атаки, окупації, тварини і про те, як люди їх рятують. Це буде перша робота Антона, якої не буде на Ютубі. У прокат стрічка виходить четвертого квітня. Маленький спойлер, навіть від трейлеру вам захочеться плакати.
Це спроба показати війну в Україні під іншим кутом, через відносини людей та тварин. Інколи, коли ми думаємо, що рятуємо тварин, насправді тварини рятують нас. Це цитата однієї з героїнь.
Написав у своїх соцмережах Антон. У коментарях його роботу вже засипали компліментами і вже пишуть, що чекають таку стрічку у прокаті. Співачка Солоха, яка нещодавно стала мамою удруге, випустила пісню присвяту покійному татові.
Так сталося, що мого тата п'ять років тому не стало. І коли вперше я почула цю пісню, коли Влад Булах, композитор, автор, мені її надіслав, я почала плакати. Ще їду в автівці і плачу. І я розумію, що мені потрібна ця пісня як спогади про найкращі моменти життя мого татуся. Так само я впевнена, що кожна донечка буде слухати цю пісню, теж плакати і присвячувати цю пісню своєму татові.
По краплині, по промінчику, ти ліпив із мене сильну дівчинку.
У новому кліпі зірки знімався цілий сімейний підряд. Дитячу версію Солохи зіграла її старша донька, а татові руки, які ми бачимо в кадрі, це руки чоловіка співачки. Уже сьогодні довгоочікувана прем'єра пісні «Відповідь» гурту «Океан Ельзи». Схоже, що це черговий хіт.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів.
Лідер гурту Святослав Вакарчук розповів, що означає для нього ця робота. Маємо ексклюзивний аудіозапис артиста.
Я вклав в слова цієї пісні всі переживання і всі емоції, які відчуваю протягом останніх двох років. І мені здається, що велика кількість наших співвітчизників відчуває те саме. Тому я дозволив собі не тільки від свого імені, а від імені багатьох людей, з якими я зустрічався, яких я знаю, навіть тих, кого не знаю, але чий біль відчуваю зараз, Дозволив собі від нашого імені вкласти ці слова в пісню «Відповідь».
До речі, не за горами і новий альбом, обіцяє Святослав. Ймовірно, це і буде саме та збірка, яку Океан Ельзи не встигли видати до війни. У дві тисячі двадцять другому гурт планував світовий тур з новим альбомом. Ізраїль можуть дискваліфікувати з Євробачення двадцять двадцять чотири. Ізраїльська співачка Еден Голан збирається представляти свою країну з піснею «Жовтневий дощ». І багато хто вже розгледів у цій роботі політичний контекст, а саме згадку про військове протистояння Хамасу та Ізраїлю. Поки пісня на розгляді Європейської мовної спілки, але представники Ізраїлю вже заявили, що ні текст, ні саму композицію змінювати не будуть, навіть під загрозою дискваліфікації.